Шановні партнери та друзі, ще один непростий рік добігає кінця. Для нас усіх це був час, який перевірив на міцність і стійкість. Але цей рік також показав, на що ми здатні, коли об'єднуємо зусилля. Завдяки нашій спільній праці вдалося реалізувати важливі проекти, посилити співпрацю і зробити ще один крок до успіху. Окремо хочу висловити глибоку вдячність нашим захисникам, Збройним силам України. Завдяки їхній відвазі ми можемо працювати, розвиватися і будувати наші плани на майбутнє. Ми всі віримо, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком нашої перемоги і відновлення України. Попереду в нас новий рік із новими перспективами. Ми щиро цінуємо вашу довіру та партнерство і готові разом із вами долати виклики і досягати амбітних цілей. Нехай Різдво наповнить ваші серця миром і надією, а Новий рік принесе нові можливості, процвітання і радість у кожен дім. Разом ми сильніші і здатні на більше. Щиро дякуємо за вашу підтримку та співпрацю. З Різдвом та Новим роком!